До вашої уваги сучасний котедж «Аквамарин», площа якого складає 209,3 квадратних метри. У будинку розміщені три затишні спальні кімнати, які оснащені якісними меблями та усіма необхідними зручностями. Для ведення особистих справ у будинку також присутній окремий робочий кабінет. Простора ванна кімната з сучасною сантехнікою стане окрасою котеджу. У будинку присутня система кондиціонування та вентиляції. Задля безпеки тут також встановлено систему відеоспостереження, систему антипідтоплення та охорони. Простора кухня-вітальня дозволить проводити атмосферні вечори у колі найближчих людей. Тут присутня власна тераса з виглядом на гори. Поруч з котеджем розміщена літня кухня, мангальна зона та додаткові господарські приміщення. На подвір'ї вмощена тротуарна бруківка та виконано сучасний ландшафтний дизайн. А ви б хотіли стати власником даного котеджу?